Благодійна гастровечеря «Воєнний Мішлен» вперше відбулася у Хмельницькому. Волонтери, громадська організація Save Ukraine Team допомагають військовим і цивільним з дві тисячі чотирнадцятого.
Наші шеф-кухарі, патріоти, які з перших днів війни готують величезну кількість порцій гарячих обідів для лікарень, для переселенців, для військових, об'єдналися для того, щоб, перше, популяризувати українську кухню.
Цей день ми присвячуємо Нацгвардії тридцять двадцять сім. Ми плануємо купити ліхтарі, коли летять на нас всі ці ворожі снаряди і бомби, переважно вони летять вночі або під ранок, і неба не видно. І ці ліхтарі дають змогу нам їх нормально збивати.
У лютому дві тисячі двадцять другого дніпрянин Євген Корольов змінив кухарський кітель на військову форму. Нині він допомагає збирати кошти для тих, хто разом з ним захищає Україну на фронті.
На початку було трохи важко, тому що сумуєш за таким життям, за кухнею. Тут все життя працював на кухні. Це таке вже стиль життя такий, праці на кухні. А зараз вже звикло, я розумію, що там я більш ефективний. Мрію, звичайно, про нашу перемогу, якнайшвидшу перемогу. Е, Також, щоб е, як, якнайбільше життів е, українських бійців е, збереглося. Е, Чого боюся? Напевно, вже нічого не боюся.
Впродовж року шестеро провідних шеф-кухарів презентували авторські страви національної кухні у Парижі і чотирьох містах України.
Кожне місто має свій колорит, має своїх гостей, має свої якісь традиції. Шеф-кухарі України е, готують е, страви з простих е, продуктів, з локальних продуктів, але готують їх на мішленівський такий манер, скажімо так, з подачами, з технологіями сучасними новими, в новому такому погляді.
В січні в Буковелі воєнний Мішлен зібрав майже сімсот вісімдесят тисяч гривень на потреби військових. Українська кухня, каже Віталій Гуралевич, це не лише борщ, вареники і сало. У кожному регіоні додають власну родзинку до знаних рецептів, а шеф-кухарі вдосконалюють і доповнюють їх, створюючи унікальні страви.
У мене буде український салат сезонний з спаржею, а в нас волинська спаржа та полуниця і з телятиною. Я приготував його в різних текстурах і з яблука також приготував вареник, який буде всередині з вершковим сиром, полуницею, спаржею. Робимо такі гастровечори, щоб ми могли об'єднати людей. Тобто у нас має бути якась ціль, яка об'єднує всіх людей. На початку це було екіпірування. Не вистачало екіпірування, ми допомагали. А зараз запити були, коли була зима, це були генератори. Ми проводимо такі заходи і щось купуємо теж до потреби. І це гарно долучитися і допомогти, тому що ми можемо в одному місці акумулювати велику суму грошей.
Першу з шести мішленівських страв презентує шеф-кухар з Чернігова В'ячеслав Попков.
Готую амізбуш. В цій страві я хочу максимально представити та показати свій регіон Полісся і готую з Характерних для нього інгредієнтів це кукурудза, олень та гриби. Економіка потрібна, щоб вона працювала, і ну, комусь потрібно сидіти в ресторані, комусь потрібно ну, воювати на фронті, кожен потрібен займати своє місце.
Квитки на благодійну вечерю в Хмельницькому, вартість яких становила тисячу двісті гривень, розкупили заздалегідь. Нині гості діляться враженнями.
Страва дуже смачна.
Я добре знаю людей, які ем, якби є власниками цього закладу. Е, Мені дуже подобається їх стиль життя і ту, ту роботу, яку вони проводять, і як вони гарно волонтерять. Я вірю в них.
Ми для того, щоб допомогти Збройним силам України. Це насамперед.
Для збору коштів також влаштували благодійний аукціон з автентичними лотами. Один з них – прапор із підписом Валерія Залужного.
Наша команда дуже хвилювалася, адже ми сьогодні приймали гостей зі всієї України. Ми всі працюємо заради одного, заради перемоги.
У Хмельницькому під час благодійної вечері зібрали понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.